Вже понад 200 хворих на гепатит А виявлено у Вінницькій області. У 189 людей діагноз підтвердили лабораторно. Серед захворілих 32 дитини. З місцевими фахівцями працюють епідеміологи з Києва.
Тисячі проб відібрані, і, на жаль, ні одної проби з підтвердженим гепатитом А ми не знайшли. Ми знайшли багато чого, ми знайшли зауваження до якості води, до чистоти, до прозорості, але жодна з проб не дала підтвердження, що десь є джерело вірусного гепатиту А. От. Але це все разом не зупиняє нас від того, щоб постійно контролювати ситуацію, від того, щоб інформувати населення, до того, щоб запобігати будь-яким поширенням будь-яких інфекційних хвороб.
Як виявити хворобу та які її основні симптоми, розповіли у Департаменті охорони здоров'я міськради.
Це слабкість, це може бути температура, це знижений апетит, це може бути відсутність апетиту, це може бути блювота, може навіть бути і пронос. От. Потім симптоми зберігаються і з'являється жовтяниця. Сеча стала інтенсивного кольору або кольору пива. Першими пожовтіли склери, далі вже видно жовтяницю на шкірі.
Але така симптоматика може бути результатом й іншої хвороби, тож самодіагностуватися не варто. Треба йти до лікаря. У Держпродспоживслужбі Вінницької області кажуть, спалах гепатиту А може бути пов'язаний не лише з питною водою, а й з продуктами.
Рекомендовано забезпечити проведення позачергового медичного огляду всіх торгуючих на ринках. Особливо тих, які торгують продукцією, яка швидко псується, яка має серйозне чи велике епідемічне значення. Це продукція молочна, це м'ясна продукція, готова до вжитку. Це сметана, це молоко, може хтось може вживати і молоко не кип'ячене, це творог.
Заборони на продаж такої продукції немає, але краще впевнитись у її безпечності перед вживанням. Ситуація з кожним днем загострюється. Спалах гепатиту А у Вінниці перейшов на регіональний рівень.
5 випадків на території Хмільницького району, в самому місті Хмільнику. Це Тульчинський, це Гайсинський райони нашої області по одному випадку. Випадки поодинокі, але, незважаючи на це, ситуація визнана на такою, що носить характер надзвичайний.
Профілактувати захворювання можна, отримавши вакцину від гепатиту А. Однак в Україні таке щеплення не обов'язкове. Відтак, вакцини не так багато.
В Україні, на відміну від Сполучених Штатів Америки, Японії, Китаю, вірусний гепатит А не входить в перелік обов'язкових щеплень. Тому це так, як і грип, в Україні це добровільне щеплення. Вакцини в широкому доступі немає. Чому? Тому що та вакцина, яка була В доступі вона дуже швидко розійшлася, тому що інформація про гепатит поширюється. Перевага тут надається військовим, і це зрозуміло, в яких умовах вони нас захищають. І цивільні йдуть уже в другій черзі.
Від Міністерства охорони здоров'я Вінниччина отримала 2000 доз для екстреної імунізації дорослих та дітей. Першими щеплювати почали медиків, які надають допомогу у стаціонарах області. Дозу вакцини отримали вже більше 60 лікарів.
Наступний крок – це вакцинація контактних людей, але контактні люди вакцинуються саме близького контакту. Тобто, якщо в родині є хворий на гепатит А, саме ті, хто проживають з цим хворим, мають бути вакциновані за їх бажанням, безумовно. І наступним ми будемо вакцинувати, розпочинаємо вакцинувати дитяче населення. Це також в першу чергу діти контактні з хворим на гепатит, як в родині, так і в дитячому організованому колективі.
Гепатит А – здебільшого хвороба брудних рук, тож інфікуванню можна легко запобігти, дотримуючись простих правил. Мийте руки, їжте чисті овочі та фрукти. Пийте лише кип'ячену та бутильовану воду. Через спалах гепатиту А вінницькі школи перейшли на дистанційне навчання. А ось чи подобається це батькам?
З бабусею залишаємо, але це дуже проблематично. Якщо так кожен місяць будуть ці карантини, і в бабусі вже немає сил ну, якби залишатися з ними, бо важко. Я вважаю, що ці карантини, які онлайн проходять, то навчання дітям мало що дає, особливо молодших класів. Я не знаю, там зі старшими, але молодші класи це взагалі неможливо.
Погано, що спалах, але дистанційне навчання потрібно в таких умовах для того, щоб перервати ланцюг поширення інфекції. Справляємося чудово, я взяла відпустку, тому у нас все спокійно. Потрібно, щоб дитина була з батьками вдома, тому що не виключаються і повітряні тривоги під час епідемії.
У мене є два учні в двох різних школах вони навчаються, але мені не подобається онлайн-навчання, бо тому що це не навчання для дітей. Вони дуже зараз хитрі, сучасні, коли немає батьків вдома. А в мене, на жаль, і я, і чоловік працюю цілий день, то менші ще так, а старші хитрі, вони собі сидять в телефон. Лікарняний листок був би гарним вирішенням для батьків, щоб сидіти з маленькими дітьми вдома. Бо тому що, я, наприклад, вважаю, що це неправильно, що школи закриті, а відкриті садочки, ресторани, кафе.
Коли діти повернуться в школу, прогнозувати ще зарано, кажуть чиновники.
На цьому тижні в нас вже мають поступати так звана друга хвиля. Це внутрішні інфіковані пацієнти. Це ті, які вже інфікували перші пацієнти, які були в середині жовтня госпіталізовані. Ми не вказували, до якого числа будуть продовжені дистанційні форми навчання. Зазначено до стабілізації ситуації. Якщо буде визнано, буде запроваджений карантин, тоді в сімейних лікарів буде можливість Надати відповідний документ для батьків, щоб вони могли бути вдома з дітьми. Якщо ми зараз не приймемо відповідних більш жорстких мір, то ситуація буде поширюватися.
Про епідемію говорити зарано. В області діє надзвичайна ситуація через спалах гепатиту. Медики кажуть, аби не боротися з наслідками хвороби усе життя, треба щонайменше виконувати елементарні правила гігієни.